О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас рубрика «ІгроШквари» і поговоримо ми про гру Cat Bait. До речі, якщо відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але ну, не показав це в відео, напишіть коментар із таймкодом. І у вигляді покарання я кидаю сто гривень в монобанку на зе ес у. Cat Bait – це гра від українського блогера-реакціонера. Тільки не гугліть, що таке реакціонер. Просто блогерів, які знімають свою реакцію, я називаю реакціонерами. Отже, це гра від реакціонера під ніком Майні. Ті, хто взагалі не знають, що є такий блогер, а гру купили тільки тому, що її хтось порекомендував і знають лише таку, ну, типу студію, ви, мабуть, зараз запитаєте мене, ти що, притрушений? Це ж гра від українського розробника. Навпаки, треба підтримати українського розробника.
Really, nigga?
От тільки якщо ви зайдете в мій плейлист по цій рубриці, то ви побачите там не тільки московицькі ігри, що прикриваються статусом міжнародної студії чи компанії. Там є відео і про українські ігри та загалом про український геймдев, який, м'яко кажучи, попахує меншовартістю. Про саму гру я вам тут нічого не буду розповідати, бо це не огляд гри. А от про розробника гри є що розповісти. Отже, знайомтесь, Майні, блогер, який постійно знімає свої реакції на відео московицьких блогерів. По суті, це поширення московицьких блогерів в український інфопростір. Але так, зрадою це назвати важко. Просто корисний ідіот, який під час війни з московитами рекламує московитів. Але чи знали ви, що Майні продає ігри та ігрові валюти суто московитам через свій сайт та через телеграм-бот? І продає він суто в рублях. Хтось, звісно, скаже, що він красавчик, викачує бабло з московитів і що ці гроші тепер в Україні. Хтось, можливо, скаже навіть, що Майні донатить на зе ес у. От тільки ніяких звітів про це ви, звісно, що не знайдете. Тобто так, в теорії Майні витягує бабло з московитів. От тільки він допомагає московитам обходити ігрові санкції. У той самий час, як українці просили, щоб на Московію наклали санкції, а Майні бере такий і... Агов, простой народ, смотрите, що я вам принес. І не дивуйтесь, що його гра продається на Московії у той час, як проукраїнські розробники навпаки блокують продажі ігор на Московії, як це роблять, наприклад, харківські інді-розробники. До речі, посилання на цих котиків я залишу в описі до відео. Ото краще підтримати їхню діяльність, бо вони і без рубля підтримують зе ес у. Я б, звісно, міг ще тут розповідати про майні, але я це вже робив в окремому відео, яке теж залишу в описі до відео. Тож купляти цю гру чи ні, це виключно ваш вибір. Але не забувайте, як блогер з мільйонною аудиторією казав, що московити – це просто маленькі невинні люди.
Зрение у меня начало падать из-за того, что я вообще родился в России.
А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють московитам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації їм трохи дають волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень, і в коментарі до донату ви пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви знайдете в описі до відео, або ось тут на екрані. Сподіваюсь, ви бачите. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на зе ес у чи на волонтерку. Разом з громадською організацією «Нескорені, мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів, кожен з яких в середньому коштує чотири-п'ять тисяч гривень. Думаю, ви розумієте, що подібні пристрої дуже зараз потрібні військовим. Я буду замовляти, по можливості перевіряти. Мені, до речі, вже е, прислали дрон для оцих от тестів. І також я буду їх потім відправляти на Донецько-Луганський напрямок. Ну, я про детектори дронів. А на розіграші в нас буде герб України, викладений мною із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це реально допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello і Монобанку. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.